Всім добрий день! Хочу показати, як відбувається саме процес мікроклонального розмноження рослин на прикладі стевії. Дуже цікава рослина, дуже солодка рослина. Вона часто замінює нам цукор, оскільки в неї є полімер фруктози і набагато великої концентрації, набагато, відповідно, більша її солодість, на відміну від цукрози, сахарози, тобто нашого цукру. Вона використовується для діабетиків як заміна цукру. Також вона використовується зараз в різні джеми, в різні солодощі. І ця рослинка, вона може також бути розмножена за допомогою мікроклонального розмноження. І сам процес відбувається в стерильних умовах в ламінарному боксі. Як бачимо, для цього нам потрібна спиртівка. Ось вона. Також потрібні інструменти. Це і пинцет, і ножиці. І, відповідно, також буде харчова плівка, для чого використовується, побачите пізніше. Що перше нам робимо? Ми, ми маємо батьківську культуру, яка являє собою клони однієї рослини. Для, тому все біотехнологічне розмноження рослин в культурі буде ефективнішим і набагато більша врожайність, продуктивність тої чи іншої культури. Чому? Бо ми беремо для розмноження найкращу рослину, батьківську рослину з найкращими показниками. І далі ця рослина вводиться в культуру, стерилізується так, яка не має видимих різних захворювань, від грибкових, бактеріальних також це все повністю очищається, і ми маємо чисту культуру. І це все практично клони однієї рослини. Що нам далі потрібно? Нам треба збільшити кількість, розмножити її. Тому ми будемо зараз її різати так, щоб було у нас хоча б на, на нашому експланті, який буде довжиною до одного сантиметра, хоча б одна брунька. В нас у стевії Листорозміщення супротивне, тому, відповідно, у нас будуть дві бруньки. Я б радив, якщо у вас буде рослина, яка має паралельне листорозміщення, то, відповідно, беріть як мінімум дві бруньки. Чому? Бо одна брунька може не розвинутися. Тоді ви просто втратите експлант. Наступне, що нам потрібно, порізати, так, щоб, відповідно, залишити бруньку, частину стебла, і нижньою частиною стебла ми будемо переносити у наші інші банки. Тому почнемо. Перше, це нам треба вбити всі можливі, які можуть бути грибки на кришці. Привідкриваємо кришку, знову ж таки обпалюємо. Далі беремо ножиці, всі інструменти занурені в спирті і, відповідно, над спиртівкою пропалюємо ножиці. Хвилеподібними рухами ми, відповідно, гасимо вогонь, даємо ножицям дещо остинути. Це все робиться під ламінаром, ще раз нагадую, який має рух повітря, і на оператора, тобто на вас, завжди повітря буде виходити, яке є стерильним, оскільки воно проходить через фільтри, і відповідності ця вся зона у нас є стерильною. Далі беремо нашу баночку з нашими рослинами і робимо порізку. Зараз я поріжу і на камеру покажу, як буде виглядати наш експлант. Оскільки тут у нас дещо більше рослин, то я мушу це все порізати. Так, порізку ми закінчили. Далі беремо наступну баночку, яка також є повністю стерильною, оскільки проходила автоклавування. Режим автоклавування це є сто двадцять градусів, один і два — один і три атмосфери. І, відповідно, за такого режиму вам потрібно як мінімум стерилізувати це середовище тридцять хвилин. Що таке середовище, що, що воно собою являє? Це є імітація ґрунту. Вона містить, це середовище, макроелементи, тобто калій, фосфор, азот, також магній, кальцій, хелат заліза обов'язково. Далі вітаміни містить і е, містить джерело вуглецю, це є сахароза, тобто цукор. Також містить е, мікроелементи, кобальт, молібден, йод та інші, марганець.
І також містить фітогормони. За допомогою фітогормонів я вже таку презентацію вам записав. Ви можете зрозуміти, які саме фітогормони сюди мають входити. Оскільки нам потрібно для того, щоб збільшилася кількість пагону, то ми сюди використаємо цитокінін. І для того, щоб це все середовище застило, застигло, то відповідно потрібно додати агар-агар. Крім того, перед тим, як додавати агар-агар, кожна рослина вона чутлива до pH, тобто до кислотності. Тому певною, відповідно, робиться, спочатку доводиться pH, так, до певного, певної величини. Після цього вже дається агар-агар і розливається по баночках. Таким після цього йде стерилізація і, відповідності, наша баночка готова для наступних клонів рослин. Як бачимо, тут кришка є спеціальний, має фільтр, який дає можливість рослині дихати, так, і виділя, обмінюватися з навколишнім середовищем газами, тобто киснем і вуглекислим газом, що є важливо для росту і розвитку рослини. Тому давайте почнемо. Тобто від, перевідкриваємо кришку знову ж таки і опалюємо над спиртівкою. Після цього беремо пинцет і знову ж таки хвилеподібними рухами він тушиться, дещо він остигає, і забираємо експланти з нашої батьківської банки. Ось такий у нас експлант. Як бачимо, частина стебла, і відповідно наверху у нас є листочок, а там, де з'єднується листочок із стеблом, там знаходиться брунька, звідти почнеться ріст рослини. Ще один експлант. На цю баночку зараз ми даємо чотири експланти. Питання, скільки експлантів давати, так, щоб на всі рослини, які будуть рости, щоб вистачило вам їм, цим експлантам для розвитку середовища, тобто мікро-макроелементів. Я дивлюсь так, щоб між рослинами була відстань два сантиметри. Після того, як ви помістили експланти в баночку, десь на два міліметри ми ці експланти занурюємо нижньою частиною стебла в середовище. Зараз я покажу, як це виглядає.
Ось таким чином. Тобто має бути верхня частина, з якої почне розвиватися рослина з бруньки, і нижня частина, яка занурена, яка якраз буде відповідно відповідати за живлення цієї рослини. І така баночка у вас ось так буде виглядати. Між рослинами ставте відстань два сантиметри як мінімум. Тому на цю баночку можна максимум до шести експлантів ставити. Зараз поки що тут поставлено у нас чотири експланти. Добре, давайте зробимо ще одну баночку у прискореному темпі. Привідкрили. Як бачимо, між банками завжди інструменти опалюються над спиртівкою. Вибираємо експлант. Це не обов'язково, щоб експлант був там сантиметр і так далі. Все залежить від особливостей вашої рослини, яку ви розмножуєте. Оскільки ми маємо в колекції різні рослини, то я час від часу буду записувати такі відео, для того, щоб ви побачили, як розмножується та чи інша рослина. Так, і знову ж таки занурюємо в наше середовище рослину нижнім кінцем. Інструмент назад у спирт. Закриваємо і опалюємо нашу баночку. І таким чином ми отримали наступну банку. Як бачите, тут складного такого немає. Складне в вирощуванні є, це що саме підбір цього поживного середовища для тієї чи іншої культури. Далі, що ми робимо, це харчовою плівкою будемо обмотувати наші баночки для того, щоб під кришки можуть з повітря пройти спори грибків, тому щоб цього не було, ми цю баночку обмотуємо. І опалюємо верхню частину над спиртівкою. Так, опалили, беремо другу.
І ось так у нас баночка виглядає. Повністю стерильна баночка, в якої тільки є обмін газами з навколишнім середовищем. І потім ці баночки заставляються на стелажі, які мають освітлення шістнадцять годин день, вісім годин ніч, це є стандарт. І оця рослина вже до трьох тижнів повністю виросла в таку материнську рослину, яка була попередньо, з якої ми брали ці експланти. Тому, як бачите, завжди має бути стерильність, завжди має бути е, певні, певні інструменти, тому в домашніх умовах дуже важко зробити стерильні такі умови, клонування і так далі. Бо є багато відео, що в домашніх умовах розмножують. Повірте, такий відсоток розмноження дуже малий, десять-двадцять відсотків залишається банок, все решта буде у вас заражене. Хоча і то тоді витрати на ці всі солі, на е, фітогормони і так далі. Тобто це є невигідно для розмноження тоді таким методом. Тому все щось нове пробуйте. Стевія, як бачите, в культурі дуже гарно розвивається. В чому перевага такої стевії від стевії з насіння? Те, що у вас буде культура, яка дуже гарно буде рости і розвиватися, без грибкових бактеріальних захворювань. І, відповідно, у вас така культура дасть набагато більшу врожайність, зелену, в даному випадку, зелену масу. Тому, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Дякую за те, що переглядаєте відео. Я буду також такі відео час від часу знімати з різними культурами, щоб ви бачили, як саме це все проходить в лабораторії. І до наступного відео.